Розпродаж! Давно не було у нас розпродажу. Так ось, ви дочекалися красивенної доріжки з квітами. Буде ціна 499 гривень. Ну стійте! Висота ворсу 8 мм. Йдіть сюди, будь ласка, ближче. Ціна 499 гривень. Залишилась тільки двохметрова ширина. Подивіться, яка краса. Ви подивіться, як гарно йдуть букети за букетами на цій доріжці. Но таку ціну зробимо на довжину від 4 метрів. Тільки для наших слідкувачів. Ви подивіться. Один букет, другий, третій. Ви будете йти ніби по квітах, ніби весна буде завжди у вас в душі. Подивіться, яка краса, та неймовірна. Бордовий, теракотовий, зелений, бежевий. Навіть відтіночки такої темної болотної зелені є. Тобто усі відтінки, що можуть бути у вас в кімнаті. Ну, тут йде натуральна коврова основа. Гляньте, який щільний узор, яка щільність, якість на висоті. Шикарні відтінки шикарної якості килими України. Я ж казав, слідкуйте за нами і попадайте на гарну якість по гарній ціні. Це саме для вас цей рулон.